Вітаю вас! Я актор Київського академічного театру ляльок Юрій Фарафонов. Хочемо показати вам уривок вистави «Чарівник країни Оз Лев Боягуз». Але не боюся я вам от що сказати, що мрію з дитинства сміливим я стати. Стати, стати сміливим – це ж моя мрія. Але, розумієте, я, я навіть мріяти про це боюся. Хоча й продовжую мріяти. З дитинства мене вчили на звірів лиш гарчати, бо леви завжди вміли усіх навкруг лякати. Мені казали, що я цар, і в мене особливий дар, і що тікають всі від лева, від вигляду мого і реву. Рррр. Рррр. Я всіх бою щоденно, тремчу від переляку, і комарі для мене страшніші за собаку. Мені казали, що я цар, і в мене особливий дар, і що тікають всі від лева, від вигляду мого і реву. Ех, мені, мені не забракне сміливості попросити у Гудвіна трішечки, трішечки сміливості, але, розумієте, я його дуже боюся. Ага. Це що? М? А я знаю. Це сміливість звичайна. М?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я відчуваю, як сміливість переповнює моє тіло. Нарешті, нарешті я став сміливим. Тихо, тихо, тихо. Отака історія трапилась з нашим левом. От і казоці кінець. А хто дивився? М? Молодець! Хе-хе.